Привіт-привіт! Всім привіт! І сьогодні я вас рада знову бачити на моєму каналі з тренуваннями. І основне, наш постійний незмінний гість, або точніше вже тренер на тренуваннях. <laughs> От, пам'ятаєте, я вам минулого тренування, я вам десь залишу посилання, обіцяла, що ми сьогодні матимемо складне тренування, але нам буде достатньо легко його виконувати. Так, чому ми будемо робити маленьку кількість разів, але максимально різні складні вправи. Добре? Але завжди у нас розминка. Розминка, мені здається, в мене завжди з чимось в руках, щоб в нашому пухнастому антистресу на тренуваннях було не скучно. Що ж, поїхали. Голова вперед, назад, право, вліво, коло в одну сторону, коло в другу сторону. Плечі назад. Два, три, чотири, п'ять. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лікті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Другу сторону. Раз, два. Це суглобова гімнастика. Три, чотири, п'ять. Зап'ястки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Руки наверх. Вдих, прогнулися в грудному і видих. Вдих, видих. Да? Ми не забуваємо. Дихання у нас дуже важливий процес. Ми майже головний. Окей, один із головних. Ну, так будемо називати. Насправді, я взагалі не розуміла, коли я прийшла на тренування, ну, взагалі, перше моє тренування з розтяжки, я не розуміла, куди мені дихати, чого мені так дихати, як мені себе заспокоїти, взагалі ні. Так, ручки в різні сторони. Праву сторону, в ліву сторону. Праву сторону, в ліву сторону. Праву, в ліву сторону. Маєте відчувати поперек. У-ля-ля, у-ля-ля. Взагалі багато чого вміє. Але найкраща його властивість – це гратися. Такий, ну що ти, я розумію, що в тебе тренування, у всіх свої заботи, у всіх свої проблеми, будь ласка. Взяла котика, то ото і не забувай із ним гратися, да? Мазутічок. Ну, такий маленький котик, недавно встав. Угу. Супер. Поїхали з суглобами, кульшовими суглобами. Не забуваємо, тому що мобільність кульшових суглобів допомагає рухатися повністю всім м'язам тазового поясу. На одну сідницю переходимо, ногу заводимо назад, повертаємося в другу сторону.
Посередині. Друга сторона. Насправді я дійсно обожнюю всі вправи для тазу. Я їх можу дуже довго робити, різні. Мені це цікаво, мені... я відчуваю всі м'язи сідниць. Єдине, чого мені не подобається робити, це утримувати якусь позицію. Типу міняти, та? Взагалі. А утримувати якусь позицію, наприклад, таку, там ще й піднімати, о, ні-ні, оце я не люблю. Взагалі, балансу... балансуючі вправи я не люблю, але вони мені більше всього потрібні. Це закон подлості, розумієте? Ото хочеш ти щось, з, ну, от кайфувати від тренування, без оцих от ускладнень. Ні, треба робити балансуючі вправи, інакше всі твої м'язи-стабілізатори, які мають стабілізувати коліна, стегна, це все скажуть якусь клас, клас, все, все хорошо, але пока. Тому для того, щоб такого не сталося, ми маємо це робити. Поїхали до ніг. Можна, можна повністю лягти, носочки на себе, опустили. На себе, опустили. На себе опустили. Угу. Потягнули одну ножку вниз, другу ножку вниз. Ой, хто мені потрапив під лапку? Угу. Супер. А тепер поїхали до наших складних, нескладних вправ. Ми будемо робити просто маленькими-маленькими кусочками. Знаєте, це як можна з'їсти цілий торт, а можна з'їсти шматочок торту. І от цілий торт, звісно, трошечки погано буде, може. А шматочок, шматочок нормально. Шлунок такий, так, ладно, буває. Що ж, спочатку починаємо ми з шиї. Ми повертаємо голову в одну сторону нахил, в другу сторону нахил. В одну нахил, в другу нахил. Ой, <laughs> дотягуюсь. Угу. Попрацювали шиєю, трохи відчули. Тепер витягуємо голову вперед. Вперед, назад. Вперед, назад. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Та-та-та-та-ра-та-тара. У нього теж, у нього теж тренування, що ви думаєте? Бачите, навіть котик не пропускає тренування. Поїхали до рук. У нас е, пальчики дивляться вперед на рівні ліктя, на рівні з плечима. Тут ми піднімаємо наверх, виштовхуємо прямо назад і вниз. Наверх, назад, вниз. П'ять, чотири, Три, два, один. Тепер по черзі. Каже, мені не подобається, мене не пускають. Угу. Такий маленький котик, не пускають його ходити туди-сюди. А він хотів би. Так, хорошо. Тепер поїхали. Ми трошки попрацювали з плечима, розігріли, а тепер ми їх укріплюємо. Долоньки у нас дивляться вниз, маленькі пружинки. Десять. Мені здається, мазут і його настирливість, ну, оце, ви знаєте, я хочу отримати, мені треба срочно вийти. Це мене просто готує до майбутніх моїх дітей. Щоб я була спокійна, врівноважена. <laughs> Да, мазутічок? Так, десять. Не будемо відходити від тренування. дев'ять, вісім, ускорюємося, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. От, отлично. Трошки попрацювали, вже відчули, да, наші ем, дельти. У нас є ще одна важлива частина, це ми будемо скорочення, скорочувати і, ну, взагалі працювати з руками, але інакшим чином. Тобто інакший вид скорочення. <laughs> Стаємо в планку, уходимо вперед, плечі у нас за зап'ястками і згинаємо лікті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та, ми робимо потрохи. Вам усього вистачить, не переживайте. <laughs> Ми зробили так. Тепер ми вертаємося знов сюди. Але тепер ми робимо коло. Десять. Насправді, ось такі от малесенькі-малесенькі ем, кількості, вони допомагають людям, які тільки ввійшли в спорт. От їм потрібно. Нам завжди тяжко робити щось, те, що ми раніше не робили. І от якраз ось такі маленькі от порції, скажімо так, спорту <laughs> в другу сторону, вони нам трохи допомагають. Допомагають не так жорстоко відчути на собі кріпатуру і так далі. <laughs> Ну, тобто, потроху наче доторкнутися до спорту, але не щоб було так дуже тяжко. Моя зірочка, моє сонечко, іди до мене, іди сюди. Іди покажися, іди покажись, який ти гарний котичок. Да? Іди сюди, мій зайка. Іди до мене. Поїхали далі.
Включаємо кор і заодно працюємо з ручками, ніжками. Опускаємо праву руку, ліву ногу, поперек притиснути і навпаки. Праву руку, ліву ногу, ліву руку, праву ногу. Поперек притиснутий, тримаємо. Десять, дев'ять, вісім. Не забуваємо видих, вдих, видих, вдих. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Повертаємося назад до віджимань, але вже широким хватом. І я нагадую, що якщо вам тяжко робити з ніг, ви можете робити це з колін. Все окей, так само робимо, е, уходячи на коліно і віджимаємось. Але ми зараз віджимаємося широким хватом. Тобто широко ставимо ручки, щоб у нас була як буквочка П. Поїхали так п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочете, можете зробити десять. Давайте я з вами зроблю десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Наступний наш крок. Так, ми маємо попрацювати і зі спинкою. Ми ставимо ручки попереду, поперек підкручений. Ведемо одну ручку назад, другу ручку назад. Раз, два. Вперед, вперед. Раз, два. Вперед, вперед. Це наш третій сет. Четвертий, п'ятий, шостий, ой, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Супер. Насправді спиною потрібно завжди працювати, але просто розумієте, коли ви, у вас м'язи напружені, Ви і так вже маєте м'язи спини в спазмі, і ви їм такі: давай, затискаємо ще більше, робимо силові. Повірте, вас тіло зупинить швидше, ніж ви зробите силові. Всього треба в міру. Тобто потрібно знайти свою міру, де треба розтягнути, де треба укріпити, де треба більше витривалості, де нам потрібно в цій витривалості ще якісь рухи. Усього треба в міру. Поїхали далі. <laughs> Я так, я так, що це мене за... Коли я розповідаю якусь інформацію, то типу щось по моєму, моєму напрямку, так, щось <laughs> там якісь там про анатомію, про біомеханіку, в мене змінюється голос. Коли я говорю з мазутом, в мене теж змінюється голос. В мені декілька, походу, особистостей. Прес. Прес, прес, прес. Ми тільки що до нього доторкнулися і поїхали далі. Ножки у нас дев'яносто градусів до підлоги, поперек у нас притиснутий до підлоги, руки на потилицю. І понеслася. Раз. Опустили одну ножку. Опустили другу. Знов до двох. Ой, моя зірочка співає. Він не любить, коли двері закриті. Але він навчився їх відкривати. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Що тут я, звісно, багато дала. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Давайте допоможемо мазуту погратися. Майже всі мої шари оказуються в ітогі не у мене. Да, це ж понятно, я потім свої всі шарики шукаю. До речі, не, крім стоп, ніде особливо не рекомендую. Можливо, ще трохи грудні, але так, ну, надто боляче, незручно з ним ще десь працювати. Більше люблю такі гладенькі м'ячики. З ними можна працювати саме для ем еф ер. Ну, це і не вважається, на самом деле, ем еф ер. <laughs> Ну, типу, трошки інакше, інакше. <laughs> От і булка. Добре, поїхали далі. У нас ще потрібно укріпити, укріпити нашу спинку. Інакшим способом ми просто весь кор пропрацюємо у планці, але в динамічній. Динамічна планка. Що ми робимо? Ми встаємо в планку, згинаємо колінця, поперек підкручений. Назад. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто у нас тут виходила планка як на колінах, але ми так доторкнулися і пішли далі. Супер. Наступне сідниці. Насправді сідниці всі хочуть мати гарні сідниці, але нам потрібно не так, <laughs> я так сказала, <laughs> прям використовуючи тут щось таке. Добре, що я не дозволяю відео дивитися дітям. Не із-за того, що це просто це погано для дітей. Ні, дітям можна робити всякі тренування, але ем, ну, іноді бувають дивні речі, <laughs> такі як ось це, наприклад. Ні, насправді просто е, дітям потрібно ем, правильно давати навантаження, скажімо так. Добре, поїхали. Нам треба працювати з сідницями. Все дуже просто. Ми ставимо, стаємо на колінку, другу ножку ми піднімаємо, витягнули і відпустили. Давайте ми відпустимо мазута. Він більше не витримає. Але він через п'ять хвилин почне назад проситися, тому секунду, я до вас зараз прийду. І через п'ять хвилин ми почуємо з тої сторони, як хтось нявчить. Я вам кажу сто відсотків. І так, в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. В другу сторону. Нам треба потроху, потроху. Ми знов зараз повторимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я думаю, трохи ви, але відчули. Тому зараз ми зробимо ще одну вправу і повернемось назад до цієї вправи. Так, а тепер ми попрацюємо з квадріцепсом. <laughs> Вправа, вона не складна.
Ми просто маємо стати на колінця, опускатися типу між колінами. Але ми це робимо швидко, опускаємося, себе хапаємо і повільно піднімаємось наверх. Плечі у нас над стегнами. І раз, піднялися. Два, піднялися. Три, піднялися. Ви вже мали відчути. Чотири, вверх. П'ять, вверх. Шість, вверх. Сім, вверх. Вісім, вверх. Дев'ять, вверх. Останній десять. Умнічки. Я думаю, що хто зі мною вже займається якийсь час, вам не настільки буде тяжко після цього вправи, але для квадріцепсів взагалі складні тренування. У мене тренування, і мазут, я ж казала, він все одно повернеться. П'ять хвилин, і йому потрібно кудись вийти і зайти. Супер, поїхали далі. Ми попрацювали з квадріцепсом, ми можемо повертатися до сідниць. Я вам кажу, ви скоро дізнаєтеся всю мою сім'ю. Хочете ви того чи ні. <laughs> Але насправді я дуже нею пишаюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, на другу сторону. Але насправді, знаєте, я завжди думала, типу, я не можу бути от звичайним блогером, там показувати всю свою сім'ю. От мені якось некомфортно. <laughs> Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Умнічки. Знаєте, про що я вам не кажу, але я дуже вважаю важливою цю частину. Це водичка. Та-дам! Хто до нас вернувся? Да, в нього теж бувають такі дні. Насправді я дуже на нього злюся в такі моменти, коли, коли він так себе веде. Але як можна на нього злитися, якщо він такий холосенький? М-м.
Не забувайте пити водичку. І знайдіть ту, яка вам подобається. Далеко не вся вода мені подобалася, але ця, ну, мені підходить. А ви знайдіть ту, яка вам підходить. Внутрішня поверхня, ми з нею попрацюємо і з задньою також трошки таким дивним шляхом. А, пам'ятаєте, ми завжди робили сідничний місточок. От ми його знову робимо, але ми піднімаємось наверх, зжимаємо нейтрально. Зжимаємо коліно нейтрально. Поїхали. Раз, два, три, чотири, підкручений поперек, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Умнічки, ви маєте відчути і внутрішню, і задню поверхню. Скоріш за все, більше задню поверхню. Але у кого як. Останнє, що ми попрацюємо, це наші но, литки, тобто ми будемо підніматися на носочках. Але от що я хочу зробити. Піднімаємось на носочки і по черзі опускаємо кожну п'ятку. Раз, два, три, чотири. Не до кінця. Саме п'ятку опускаємо, а не опускаємося разом. Заодно у нас попрацює тут таз і стегна. Ну, і спина в тому числі. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На п'ятки, на носочки і потягнулися. Можна по черзі згинати колінця. Я вам дякую за це тренування. Я знаю, що вам мало зайти. Але я дуже вас прошу, пишіть мені все. <laughs> Ставте лайки, коментарі, максимально беріть участь на моєму блозі, тому що, <laughs> на жаль, я не зможу популяризувати свій контент, для чого, в принципі, я і знімаю це тренування, щоб більше людей пробувало, займалося спортом і оздоровлювало себе. Я дуже хочу, щоб українці були здоровою нацією. Тому дякую вам за всі коментарі, всі лайки, я все бачу, за всі репости, за підписки. І я з вами зустрінемося вже в п'ятницю. І дякую вам ще раз. Па-па! До зустрічі!